У мене в руках FPV-дрон, який сьогодні передадуть військовим, і вже зовсім скоро він відправиться на фронт наближати нашу перемогу. Коли весь народ України єднається, його не перемогти. Тому дуже символічно, що передача дронів відбувається у День Соборності, адже це символ того, що пересічні українці разом зі своїми захисниками. Серед тих, хто вирішив долучитися до зборів на дрони, і мама Івана Євдокименка, бійця, який загинув, захищаючи Донецький аеропорт.
З чоловіком вирішили, що ми можемо трошки допомогти своїй армії, щоб потім не допомагати чужій. Бо ми знаємо, як ховати синів. Не дай Боже цього нікому. Ми вже так звикли, ми вже знаємо, що це треба, інакше не можна. Це якщо ми вже своїми хворими головами до цього дійшли, чи серцем скоріше, то повинні ж інші люди до цього прийти, що треба ЗСУ допомагати, скільки можна їй донатити, то скоріше і буде перемога. Ми хочемо своїм внеском прискорити цю перемогу.
Хтось донатить на FPV-дрони, а Олександр їх збирає. Це суттєво знижує вартість залізної пташки, тому їх кількість можна значно збільшити.
Вартість дрону одного, який вже зібраний, налаштований, близько 20, а то й більше. Дрони, які виробляються самостійно, вони у два рази є дешевшими. Тому ми замовляємо комплектуючі та їх збираємо. Зворотній зв'язок з військовими вже був, були свої посилання, що вони хочуть і що треба доробити. В особливості це були якісна пайка всіх комплектуючих та додаткове налаштування для роботи в режимі камікадзе.
Дрони, які зібрали, проходять випробування. Чи не щодня з'являються нові відео роботи дронів, які на фронті замінюють і людей, і артилерію, знищуючи ворога і його техніку.
Ці дрони показали себе з кращої сторони, вони використовуються для знищення живої сили противника, для ураження малоброньованих цілей. І на сьогоднішній день військові потребують, майже кожен підрозділ потребує у таких дронах. Вони економлять сили, так сказати, наших військовослужбовців. Вони дуже часто використовуються на передовій і за рахунок їх малої, ну, в лапках малої вартості, Вони є дуже ефективними на сьогоднішній день. Сьогодні День Соборності, День єднання, і тому закликаємо усіх українців приєднуватись до збору на саме такі дрони для підтримки наших захисників.
Сьогодні дрони передають 153-му окремому батальйону територіальної оборони.
Соборність – це єднання. Єднання всіх українців в одну родину заради перемоги. Ми вирішили сьогодні у волонтерському центрі не проводити таких заходів, не висловлювати якихось пафосних фраз, а ділом допомагати сьогодні військовим.
До волонтерського центру прийшли ще дві мами – Андрія Петренка та Сергія Приза. Ще одна, Віра Удовенко, не прийшла, але передала дрон за сина Валентина Удовенко. Тепер жінок об'єднує не лише спільне горе, втрата нащадків, а ще й спільна місія – допомога Збройним силам України.
Сьогодні День Соборності України. Я хочу передать цей дрон защитникам нашим, отомстить за моего сына, чтобы погибло больше этих рашистов, чтобы не было войны, чтобы жили люди, дети не страдали, чтобы мир был во всей нашей Украине. И спасибо нашим защитникам за то, что они нас защищают. Для нас, можем, они тоже сыночки, такие, как наш был сын. А сын наш до последнего защищал батькивщину, нашу Украину. Он прошел и эту, и эту войну, только не дожил до победы. Вечная память нашим мальчикам, которые загинули, которые на аллее. Героям нашим слава, а защитникам крепкого здоровья, терпения, мальчики, чтобы вы вернулись до своих жен, до своих мам, пап, детей, щоб все було у вас гаразд. І держіться, і помните, що за вас мы болеем, молимся.
У Валентини Володимирівни три сина, і всі пішли боронити рідну землю від окупантів. Один з них, Сергій, повернувся додому на щиті, тому жінці надзвичайно важко даються слова.
Тільки щоб хлопці наші всі додому повертались до своїх родин. Всі наші живими, здорові, це для нас саме головне в житті. І щоб воно це швидше закінчилося, щоб батьки і родня не плакали.
Жінки обіймають військових. Світлана Субтельна, координаторка волонтерського центру, підписує акти передачі дронів. Відповідні підписи поставить і командир військової частини. Валентина Іванівна закликає усіх наслідувати їх приклад.
У нас в нашей спілке сейчас 100 человек, погибло 144.
Я очень прошу, очень. Вы простите же, я обращаюсь ко всем мамам нашим, которые солдаты погибли, сыночки, братья. Пусть помогают нашим солдатам. Без нашей помощи им никак не обойтись. Вы не можете купить один дрон сам, кто-то, одна семья, но нет денег, всякие обстоятельства бывают. Пожалуйста, две семьи, три, соединяйтесь вместе, слаживайтесь, покупайте эти дроны. Эти дроны очень нужны нашим защитникам. Пожалуйста.
Велику пачку грошей передає Валентина Володимирівна, про що складається відповідний акт. Кошти кладуть у спеціальну скриню для збору на дрони. Щоб долучитись до збору, можна порахувати гроші на картку волонтерського центру 4149 49 93 98 45 26 70. Отримувач Нескоромна Світлана.